Здається, Рейчел не знає, що пов'язуватиме нас надалі.
Не нас. Ну, тобто щодо вас усе ясно, так? Я розумію тебе, Крістіна. В тебе інше життя, ти живеш за тисячу кілометрів, в тебе дитина, можливо, ти наплодиш ще. В тебе зовсім інше життя. Місто не для тебе. Я тебе розумію.
Тобто тебе турбують стосунки лише з Кеті?
Та ні, бляха. Ти хоча б удаєш, що у нас є щось спільне.
То це я намагаюсь сказати. У кожної є своя історія, проте ми не знаємо інших історій. Можливо, ви ще... Можливо, поки я ще не наплодила дітей, до речі, це було дуже грубо.
Але це так.
Ні, це не так. Ніхто нікого не плодить.
Добре, добре. Я це так сприймаю.
Отже, коли я вирішу поповнити свою сім'ю, якщо я вирішу, є ще дещо, що б я хотіла зробити.
Ну, що, наприклад? Що ти хочеш ще зробити? В тебе бездоганне життя. Я знаю це. Всі знають. Ти сама розповідаєш. Ну.
Ти так думаєш? Тобто, коли я тобі розповідаю про себе, то ти так думаєш? Кеті, ти теж так думаєш? Чорт. Я не це мала на увазі.
Добре. Пробач, я насправді не хотіла тебе образити. Я просто думала, що це, типу, очевидно. Ну, це, типу, очевидно. Ти ніколи ні на що не скаржилася. Окей. Річ мені просто забудь, що, що я сказала. Так що? Ну, що ти хотіла зробити, перш ніж мати більше дітей?
Налагодити з тобою стосунки – це перше.
Це мило. Реально. А, але ж я, я думала, у нас, ну, були стосунки.
Ні. Я про справжні стосунки.
Які вже є.